Вечір всім. Вітаю вас на прямому ефірі Buongiorno з Іриною Купчик. Сьогодні у нас 1 жовтня. Приєднуємося до цього прямого ефіру. Як було вже повідомлено минулого тижня, що це є серія прямих ефірів Buongiorno з Іриною Купчик, де ми будемо розбирати різні питання сьогодення. В деталі бюрократичної системи входити не будемо, тому що це може бути набагато все складніше. І законом деталі бюрократичної системи ми розглядаємо завжди на телеграм-каналі, в закритому телеграм-каналі SOS Migranti di Iryna Kupchyk. А тут ми з вами тільки говоримо те, що стосується актуальних питань сьогодення. Стараюся так само війти і на YouTube, щоб мали можливість глядачі YouTube приєднатися до цього прямого ефіру, але щось не виходить. В будь-якому випадку ми з вами розпочинаємо сьогодні цей прямий ефір і будемо говорити про таку цікаву тему, як отримання громадянства в Італії, а саме про референдум, який був, адже всі канали, телебачення, журнали те і роблять, що говорять про дану петицію, про даний референдум. Більше того, вам скажу, що багато вже хто з моїх підписників мене запитувалися, що вже можливо отримати італійське громадянство через 5 років проживання в Італії, є, зараз будемо подавати всі наші заявки. Стоп, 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 ще не є це можливим, но можливо буде реалізовано через трошки. Скажіть мене, чи ви мене добре чуєте, бачите, напишіть buongiorno. Так що, хто є тут з Італії дивиться, хто дивиться мене з України, завжди, завжди цікаво. Отже, починаємо ми. Чому паспорт італійський такий є важливий? Чому багато хто його хоче отримати? По новим даним, станом на жовтень 24-го року, тобто це вже там вересень-жовтень 24-го року, віза Guide Passaporto, індекс 24, тобто 24, рейтинг паспортів за свободою подорожей у світі. Це є система рейтингу паспортів, яка оцінює 199 країн та територій на основі таких факторів, як безвізовий доступ, віза після прибуття, електронні візи та глобальна мобільність. І ось по цьому індексу паспортів, який ж найсильніший паспорт є в світі? Хто знає, який є найсильніший паспорт в світі? 100% це не український, на жаль, поки що, але сінгапурський паспорт є найсильнішим у світі, першим, за допомогою якого можна відвідати найбільшу кількість країн.
І італійський паспорт є цього року є третім у рейтингу, є третім, перед ним є іспанський, і після Італії є Франція. Тобто цього щоразу, звісно, укладаючи різні багатосторонні угоди або двосторонні угоди, різні країни укладають, і зрозуміло, що ці рейтинги можуть плюс-мінус коливатися. Но Італія не здає свої позиції, і її реально паспорт є одним із найсильніших. І через це він дуже приваблює іноземців це питання, щоб отримати даний документ і могти вільно подорожувати без необхідності різних віз, відкриття, без необхідності різних запитів, адже кожна країна потім під час перевірки наших документів робить, створює і проблеми. І це створює і блоки, так, і блоки для того, щоб поїхати в іншу країну. Тому, звісно, це питання, воно достатньо є актуальним. Україна, на жаль, посідає по даному рейтингу, посідає 65 місце. Зважаючи, що було оцінено 199 країн, то, скажімо, не найгірша ситуація з українським паспортом, але маємо куди прямувати, куди рухатися і в яку сторону у розвитку. Так? Тому, звісно, надіємося, що зараз будуть розглянуті більше актуальніше питання вступу України в ЄС, є над чим працювати і ще це. Но перше питання – це є завершення війни, а потім все інше. Тому сьогодні якраз і потрібно про це і думати. В Італії ми знаємо, щоб отримати італійське громадянство необхідно на даний момент щодо прописки. Ми не говоримо по питанню одруженню. По питанню одруженню мали можливість ви також прослухати і минулого тижня на прямому ефірі щодо одруження, де я казала якраз про реквізити, як отримати італійське громадянство після одруження. А сьогодні ми говоримо про отримання італійського громадянства через як місце проживання, через прописку, резиденція. І сьогодні, згідно закону 1992 року, необхідно мати 10 років резиденція, 10 років прописка в Італії. І таким чином, за допомогою цього, можна потім подавати заявку на отримання громадянства. Очікувати необхідно 2 роки від 24 місяців до 36 місяців можна очікувати на затвердження італійського громадянства. Якщо всі реквізити, якщо всі документи, все є добре. Зараз, в принципі, скажу так, по моїй практиці, так як я допомагаю подавати заявку на дане громадянство, то по моїй практиці по одруженню дуже швидко проходять заявки на отримання громадянства. По резиденції більше прискіпуються і тільки увага, знаю, що поки діє надзвичайний стан для України в Італії, не потрібно подавати, згідно законодавства, свідоцтво про народження, апостильоване та перекладене, і не потрібно подавати довідку про несудимість, апостильовану та перекладену. Но я не рекомендую робити скачок через ці документи, тому що можуть на цій підставі затримати розгляд вашої справи і дочекатися до 36 місяців, адже це може бути просто підставою для затримки. Тому, знаючи, що в даний момент можна з легкістю отримати дані документи, якщо не знаєте як, яким чином, через кого можете звернутися і до мене, мій номер WhatsApp 320 08 08 917, і ми все робимо, отримуємо документи, апостилюємо, перекладаємо все відповідно до законодавства, як витребує для отримання громадянства, щоб до вас не прискіпилися, тому що заявка є довгою, є достатньо комплексною, є багато різних моментів, на які потрібно звертати увагу. Не нехтуйте цим правилом, не йдіть, а якось так буде, а все підійдіть дуже скрупульозно до даного запитання, тому що чекати довго, проплату треба здійснити, оплату 250 євро вже в системі на сайті Міністерства Італії, коли ви подаєте заявку, і плюс 16 євро марка да болло. Якщо помилитеся, то потім можуть і пропасти ці кошти, якщо не встигнете потім надати документи або щось буде не в порядку. Тому втратити час, кошти, нерви, переживання і для чого це необхідно. Підходьте до даного питання з розумом. Отже, 10 років прописки. Ми розуміємо, що цих 10 років – це достатньо довгий період, і тому багато іноземців якраз скаржаться на цю цифру, і відбувся збір підписів, була відкрита якраз така петиція щодо збору підписів, щодо зменшення кількості років від 10 До 5 необхідності прописки резиденції в Італії, щоб подати заявку на громадянство. І даний збір підписів, дана петиція була підписана, закінчився збір підписів з кількістю голосів 600, більше ніж 637 тисяч голосів. Для того, щоб петиція пройшла і було направлено на референдум, необхідно було 500 тисяч голосів. Тобто дана петиція була дуже і дуже швидко підписана. Звісно, щоб її підписати, необхідно було мати тільки що не такі великі типу якісь там документи, дозвола, права, а треба було мати тільки СПІД. Для того, щоб отримати СПІД, треба було карта d'ідентитà, там італійський документ, то це могли мати і іноземці в державі. І дивіться, про це оголосив секретар, цитую, «Плюс Європа» Рікардо Маджі, ініціатор кампанії референдуму. І він говорить, у понеділок об 11:00 разом з партіями та асоціаціями, які підтримали ініціативу, ми подаємо підписані петиції до касаційного суду, заявив Маджі. Цією мобілізацією, пояснює він, італійці продемонстрували, що коли парламент не здатен бачити реальність, є ті, хто знає, як виступити вперед зі всією силою демократії та участі, як це передбачено Конституцією. Звісно, багато хто за, тут говориться типу про італійців, але ще раз повторяю, тобто СПІД необхідно було мати і мали його навіть і не громадяни Італії, тобто і іноземці могли підписати. Вже, звісно, на референдум будуть іти громадяни Італії. Будемо бачити, як вони будуть голосувати, якщо відбудеться цей референдум, як будуть голосувати за чи проти даного закону. Референдум щодо надання громадянства, він це є перший крок, оцей петиція підписана щодо референдуму, це є перший крок для спроби змінити закон про надання громадянства, який вже був зроблений, і дякуючи через, знову ж таки, через те, що через СПІД, то він і пройшов. Бо декілька разів вже бажалося зробити цю зміну, якісь зробити дії в цьому напрямку, але не проходило дане питання. І будемо бачити, як і що скаже касаційний тепер суд, і коли будуть якраз перевірені, буде йти затверджено ось цей референдум. Взагалі-то планується на наступний рік, десь приблизно на весну, що буде це все зроблено, що буде затверджено референдум. Будемо бачити, оскільки наступні два кроки мають також відбутися обов'язково перед затвердженням референдуму. Це є касаційний Це є касаційний суд, який має перевірити, чи відповідає, так само і Конституційний суд мають перевірити, чи все відповідало законодавству, чи все було згідно норми права, чи все було дійсним, тобто для того, щоб було подано на референдум дану петицію, дане запитання. Що стосується, наприклад, уряду Мелоні, то сама Мелоні, сама прем'єр-міністр Італії, вона сказала, що не бачить необхідності змінювати закон. Нагадую, що прем'єр-міністр Джорджа Мелоні та її партія Фрателлі d'Італії не виявляють того ж ентузіазму щодо результату, оскільки вони не підтримують пом'якшення чинних правил. І Мелоні заявила, що я вважаю, що Італія має чудовий закон про громадянство. І це підтверджується тим фактом, що ми є однією із європейських країн, які надають найбільшу кількість громадянства. Тому я не бачу в цьому необхідність, заявила також Мелоні. Час, звісно, покаже. На даний момент, повторяю, немає ще 5 років по резиденція. 5 років може бути подана заява особами, які мають або статус біженця, але тільки статус біженця, asilo politico, protezione sussidiaria, тобто додатковий захист сюди не входить, навіть якщо додатковий захист є міжнародним захистом, но їх розділивши їх на два варіанти, тобто на біженця і на додатковий захист, тільки asilo politico, тільки біженці мають право подати заявку на отримання громадянства після 5 років, так само, як і особи без громадянства, аполіди. Тому є такий вже варіант, но для всіх решта має бути поки що 10 років. І до весни так і буде. Також процедура, навіть якщо відбудеться референдум, якщо все пройде добре, гладко, це і закон вступить в дію не швидше, ніж там в 26-му році, а може ближче до 27-го, тому що ми знаємо, що закони довго і довго приймаються не тільки в Україні, але і в Італії також. І в Італії також. Ось така є основна, головна новина для іноземців, яка відбулася цього тижня. Звісно, є і інші новинки, ви мені пишіть, чи це вам цікаво. Якщо буде цікаво, то, можливо, будемо зустрічатися більше, ніж раз в тиждень, частіше робити такі виходи Buongiorno з Іриною Купчик, що я вам буду розповідати соціальне життя якраз в Італії.
Скажіть, зараз гляну на ваші запитання, які ви маєте, декілька хвилин на відповіді на запитання. Якщо маєте ще запитання по даній темі, тоді задавайте, скажіть, чи вам було цікаво, пишіть в коментарях, що думаєте, чи ви за, чи проти, навіть на сьогоднішній день. Я особисто ще, чесно, не визначилася, тому що з однієї сторони у мене йде таке, як іноземка, та, я би хотіла, щоб чим швидше, тому що життя вся моє зараз сконструйоване якраз на Італії, будую, так, тут не бачу сенсу, мотиву повертатися і можливості, ну і взагалі бажання повертатися в Україну на постійне місце проживання знову. Відповідно, тут зараз є мій дім, і на основі цього я би хотіла чим швидше отримати італійське громадянство. Так? І думаю, ну інші іноземці також цього би хотіли. Але іноземці, які навчаються, живуть, працюють, заробляють, які ведуть нормальний стиль життя для розвитку цього суспільства, а не для його знищення, його пошкодження. Тому що багато іноземців, приїжджаючи сюди, мають свої різні там підстави і потім і кримінальною діяльністю займаються, і іншими видами діяльності. Ну що, якось думається, якщо permesso di soggiorno, то тоді, можливо, їм потім його відмінуть, анулюють, і їх виселять з країни, що стане безпечнішою. Адже, наприклад, так як в Мілані, так як в інших містах, зараз стали вони одні із найбільш небезпечних міст Італії. Тому це такий варіант. От в мене йде як і за, так і проти. Зараз вивчаю навіть різні думки різних спеціалістів. Якщо би хотіли про них поговорити, то також напишіть мені в коментарях, я з вами ними поділюся. Бо достатньо цікаво, що як обґрунтовують ті особливо особи, ті, що за, і ті, що проти. Бо особисто на мене також 10 років – це нормальний термін для того, щоб усвідомити, що бажається, що хочуть люди, чи хочуть жити. Тим більше, що після 5 років є можливість отримання довгострокового дозволу на проживання, який буде тривати 10 років, і тоді можна отримати буде вже потім і громадянство, так, маючи, ну, не так вже все складно і неможливо, особливо для громадян України. Тому тут така ще позиція, я ще вивчаю, щоб мати чіткі обґрунтування за чи проти, і ще чесно не визначилася. Більше йду в сторону проти, і це мене мучить. Можливо, я не настільки добре вивчила запитання, для чого це ось так. Хоча бачу багато експертів, там ті, що займаються міграційним правом іноземців, зразу клопають всі в ручки і кажуть, як класно. Ну, Класно для голосів, що підписники скажуть лайки, ми підтримуємо, тішимося, чи дійсно це має свій позитив. Тобто егоїстично думаю тільки про себе, чи думаю про суспільство, в якому я хочу жити. Ось тут, бо Італія якраз вже є одна із країн іноземних, в якій дуже легко можна отримати дозвіл на проживання. Якби це не звучало, можливо, для когось дивним, тому що багато іноземців приїжджають в Італію, особливо наприклад, з Африки, там, з інших країн, і через Італію, потім за допомогою Італії, отримання документів Італії, їдуть у Францію, у Німеччину, у інші країни. Тобто Італія для них є таким місцем, типу, тільки не постійним, а проміжковим, так? Щоб потім їхати в іншу країну. Ось така ситуація. Так, скажіть, будь ласка, чи ще можна конвертувати permesso protezione speciale? Можна конвертувати в залежності, коли ви його отримали або коли ви подали заявку на отримання даного permesso speciale. Тому можна пробувати, треба перфект. Що це за перфект? Якийсь перфект. Тому треба розглядати, дивитися, які ви маєте реквізити, що у вас є і чи можете, чи не можете. Далі запитання, чи вас не бачу ваших запитаннячок. Про громадянство, ви чемно всі кажете. Так, добрий вечір. Якщо дитина мала резиденцію в Італії 10 років, подає на громадянство після свого повноліття, то чи потрібна довідка про несудимість з України? Особам, які переїхали в Італію віком до 14 років, не потрібно подавати довідку про несудимість. Тому не треба буде. Ну, станом на сьогодні маю на увазі. Тобто по законодавству, якщо діти до 14 років переїхали сюди, навіть ті, що вже живуть давно і думають, так, ні, що робити, то не потрібно. Навіть коли заповнюєте заявку на отримання громадянства, там є де поставити галочку, так чи ні. Так, запитань більше у вас на сьогодні немає. Всі в роботі, не мають запитань. Хочу ще вам нагадати, сказати і оголосити, що в телеграм-каналі SOS Migranti раз в тиждень відбувається бізнес-курс італійської мови, де ми проходимо різні поняття, які стосуються підготовки до пошуку роботи, для відкриття ФОП, тобто термінологію. Це вже вищий level, це вже не для побутового рівня, а для того, щоб ви змогли знайти з легкістю роботу, пройти співбесіду, знали терміни, тому що в нас в Італії зараз приїхало дуже багато класних спеціалістів, які мають багато знань, але, на жаль, українською мовою. І щоб передати ці вміння, їм потрібно знання термінологію, щоб показати, що ви що знаєте італійською. От саме над цим ми і працюємо на бізнес-курсі кожної середи у закритому телеграм-каналі. Доступ до нього є абонементська плата 120 євро до 31 грудня 2024 року. Це є більше буде, ніж від сьогоднішнього дня, ніж ще 12 уроків. Це буде більше, ніж 12 уроків ще на бізнес-курс. Плюс до цього є прямі ефіри по бюрократичним питанням, по заповненням різних анкет, по державним установам. Ви маєте право там задавати загальне запитання, воно розглядається потім. Тобто дуже велика інформативна база. І зараз у вас є можливість в цю базу зайти і нею скористуватися. Є вже більше 70 прямих ефірів по різних темах. Більше того, скажу, що до 31 грудня цей телеграм-канал в такому є форматі і більше не буде. Хто зайде, буде мати бонуси ще, хто зайде в 24-му році на 25-й буде мати бонуси, різні можливості, які з 1 січня пройдуть. Хто, звісно, прийде потім 1 січня, то вже цього всього не застане і ціна буде набагато вищою. І з 1 січня як бізнес-курс розділиться, так і SOS Migranti, бюрократична система, інформаційна база також розділиться. Тому ловіть момент, приєднуйтеся, 120 євро не така велика сума, тому цініть себе, свої знання, свої вміння і використовуйте час, щоб мати потім можливість гарно знайти роботу і інтегруватися в Італії. Так, пані Оля запитується, скажіть, будь ласка, якщо ospitalità зроблена у провінції Венето, чи можна працювати в іншому регіоні в Італії? Так, можна працювати в іншому регіоні Італії, тільки пам'ятайте, що потім, якщо ви живете в іншому місті, то ви маєте мати також і там потім ospitalità. Тобто ospitalità – це що? Це Це ви декларуєте, це власник житла декларує, що у його житлі проживає іноземець більше там 48 годин. Тобто це є обов'язок власника житла задекларувати місце проживання іноземця в його житлі, особливо якщо іноземець буде жити в ньому більше 48 годин. Не бійтеся робити ospitalità, вона ні до чого вас не змушує, вас ні до чого не змушує. Тобто ви так, як її можете зробити, так само її можете анулювати, цю ospitalità. Так само у мене було недавно питання, прийшло в приват на WhatsApp, ну, особа запитувалася, яким чином може зробити ospitalità, якщо, послухайте, якщо резиденція є вже в житлі на типу 4 людей і квадратні метри не дозволяють зареєструвати іншу особу. Не перевіряється для ospitalità метри квадратні, бо ви там є гостем, а не прописуєтеся. І не потрібно не мусор оплачувати, не інші витрати оплачувати на ospitalità. Тобто тут, якщо все офіційно, як такої причини страху я особисто не бачу. Це не прописка, що не виженеш людину. А якщо там на якийсь місяць людина приїжджає, тобто їй спокійно анулювали ospitalità і до побачення. Так, пані Світлана є, підтверджує, канал найцінніший. Дякую. Так, дякую, пані Світлана, за ваш зворотній зв'язок. Це є учасниця телеграм-каналу, і яка може дати свідчення про цей телеграм-канал. На жаль, не маю дуже багато часу, оскільки роботи багато, щоб рекламувати, ось ці всі реклами надавати, так, тому що хто не працює, той, можливо, має час робити багато заявок, публічних заявок і реклам. Ось, а в мене йде як і практичні кейси, я виконую, з квестурами борюся, так і маю і теорію вивчати, тому, звісно, час обмежений, як і у всіх. Так, наш і на сьогодні час завершений. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто буде дивитися цей прямий ефір у записі. Нагадую, що ми з вами зустрінемося наступного вівторка о 17:30, як завжди, на цьому інстаграм-каналі. Також постараюся вже наступного тижня і вийти в Ютубі, тому що ж сьогодні не вийшло, не знаю, що, чому ні, якась помилка вибивала, но подивимося, перевіримо і дати можливість багатьом знати різні новинки по Італії. Всім мирного дня, бережіть себе, бережіть ваших рідних та разом до перемоги. До побачення!